Всім привіт! Ви на каналі S O два Луцьк.
Всім привіт!
Це мій брат, і ви на каналі S O два Луцьк. Сьогодні ми розберемось, чи вигідно купляти Gold Pass у сьомому сезоні а Outcast. А ви слухайте і нічого не пропускайте. У Gold Pass буде одинадцять кейсів. Ну, будемо рахувати лут по двадцять голди. сім брелків. Ну, будемо рахувати один брелок п'ятнадцять голди. чотирнадцять пушок. Одну пушку будемо рахувати десь по десять голди. Думаю, двадцять чотири накли буде. Це така дуже велика сума. двадцять голди візьму за одну наклу. Далі сімнадцять графіті. Графіті нічим не, не примітні. Думаю, одне буде коштувати десь дві голди. І саме оце, ніж. Я думаю, що він буде десь коштувати сімсот голди. А ви як думаєте, пишіть у коментарях свою думку. Так, значить, е, е, лут із кейсів буде двадцять помножити на одинадцять буде двісті двадцять. Брелоки будуть сто п'ять голди, е, пушки сто сорок голди, наклейки чотириста вісімдесят, велика сума. Е, графіті тридцять чотири голди, ніж сімсот голди. І всього в нас тисяча шістсот сімдесят дев'ять голди. Мінус двадцять відсотків, ну це комісія, буде
тисяча триста сорок три.
Буде тисяча сорок три голди. Отакий лут. Але я не думаю, що буде ніж так коштувати. Ну і нам ще додали хамелеон кейс, у якому дуже імбова А В М. І оці, і оці перчаточки якраз були у трейлері New Skins. Якщо ви їх побачили, пишіть у коменти. Ну і ми підійшли висновку. Чи, чи вигідно все ж таки купляти Gold Pass? Його вигідно купляти, якщо ви дойдете весь Gold Pass і не пропустите ні жодного завдання. Тоді у вас буде все чікі-пуки і ви будете в окупі. Ну, а з вами був канал Lutsk_S O два.
Ти, до речі, ще такі, я забувся, ножі бо гарні. Отакий зелений. Оцей мені дуже, напевно, найбільше подобається. Дмитро, а який тобі найбільше?
Мені патерновий.
Тож вони тут багато патернових. Який?
М, Другий.
Другий. А ви як думаєте, який ніж вам подобається? Пишіть у коментах. Всім пока! З вами був Дмитро і Данило.